Мої вітання! Ви на каналі Невідчепна думка. До вашої уваги найцікавіші цитати з книги Роберта Гелбрейта «На службі зла». Принижені й слабкі тягнуться до своїх мучителів. У них так влаштований мозок, їм здається, що вибору немає. Якщо зупинитися і придивитися, красу можна знайти майже всюди. Але коли кожен новий день дається з боєм, про цю безкоштовну розкіш якось забуваєш. Важко боротися зі спокусою, якщо не знаєш, коли ще така нагода підвернеться. Куди ще, якщо не у віртуальнийсвіт, підліток із дивною нав'язливою ідеєю піде ділитися своїми фантазіями. Є межі, за які нормальна людина з власної волі не виходить. Є поєднання слів, які не хочеться залишати у своїй історії інтернет-пошуків, але, на жаль, є й справи, які не можна доручити іншому. На цьому все. Підтримайте, будь ласка, канал підпискою та вподобайками.